Якщо ти зайшов чи зайшла на мій канал і він тобі сподобався, то підпишись на нього. Якщо не сподобався, то не заходи на мій канал. Канал Konfigura 96 пропонує БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Війна тривала. Пошук оптимального. Мова первинної громади. Мова держави. Народ. Гуртування народу. Спочатку поговоримо про мову в нашій країні. Питання мови в країні, де проживає велика кількість різних народів, є завжди актуальним, тому така країна завжди надає особливої уваги розвитку мови державотворчого народу і в той же час допомагає іншим народам, що проживають на її території, розвивати і плекати свої рідні мови. Але обов'язково знати державну мову і вільно володіти нею для загального спілкування. В нашій же країні за часів імперії мова нашого народу зневажалася, її носії принижувалися у всіх сферах життя. А ось імперська мова безпрецедентно нав'язувалася, а ті, що приймали активну участь у її нав'язуванні, отримували від імперської влади похвалу і нагороди, в тому числі і фінансово. Тому в містах і містечках на всій території країни в останні роки існування імперії і в перші 30 років незалежності мову нашого народу було важко почути навіть на побутовому розмовному рівні. Інші народи, що населяли нашу державу, крім своєї рідної мови, володіли тільки імперською мовою, а мовою нашого народу не володіли взагалі, або володіли на надзвичайно низькому рівні. І коли в державі був прийнятий закон про мову, в якому зобов'язувалося кожного громадянина вільно володіти державною мовою, одна з західних держав, яка мала в нашій країні своїх одноплемінців, що компактно проживали в західній землі нашої держави, звинуватила нашу державу в мовному геноциді тільки за те, що згідно закону вони були зобов'язані вільно володіти мовою нашого народу, мовою нашої держави. Однією із тез війни, яку затіяла Східна Федерація проти нашої держави, було захист носіїв імперської мови від утиску в нашій державі. В первинних громадах, що стали жити за скрижалем, мовне питання перестало бути каменем спотикання і причиною конфліктів. Адже пункт 1 9 розділу скрижалю стверджував: кожній первинній територіальній земельній регіональній громаді мовою спілкування є прабатьківська материнська мова первинної територіальної земельної регіональної громади, І в той же час пункт 2 9 розділу скрижалю доповнював: для спілкування в межах держави, ведення діловодства, розвитку науки і техніки, утвердження єдності культури і самобутності держави приймається за державну мову мова переважної більшості первинних громад, що утворюють державу. Так як в більшості первинних громад країни материнською мовою є мова нашого державного народу, то вже з первинної громади мова є єдина, державна. Так, на окремих територіях, в окремих землях існують різні діалекти нашої рідної мови. Але незважаючи на таку екзотику, це все-таки наша рідна мова. А ось в місцях компактного проживання інших народів, первинних, а подеколи й в територіальних громадах мовою спілкування є їхня прабатьківська материнська мова. Але всі їхні мешканці дуже швидко стали вільно володіти державною мовою, мовою народу нашої країни. Ви запитаєте, а що на них так подіяло? А ось що, пункт 10 9 розділу скрижалю стверджує: громадянин, що не володіє вільно державною мовою, не може стати посадовою особою виконавчої влади, посадовою особою судової влади, воїном первинної громади. А ще те, що пункт 12 9 розділу скрижалю чітко пояснює, що означає термін вільного володіння державною мовою. Вільне володіння державною мовою – це вміння вільного словесного спілкування, вільного читання, вільного правопису на державній мові. А ось щоб показати роль, яка відводиться народу, в скрижалі нам слід повністю розглянути і процитувати розділ 10 скрижалю, який має назву «Нарід народ» і складається з 11 пунктів. Пункт 1. Кожна первинна громада або сукупність первинних громад має свою самоназву, власне ім'я. Пункт 2. Кожний мешканець первинної громади має своє власне ім'я, яке складається з власного імені або декількох імен, родового імені, прозвища, самоназви первинної громади. Пункт 3. Всі члени первинної громади є нарідом, народом первинної громади і іменуються самоназвою первинної громади. Пункт 4. Всі члени первинних громад, що утворюють територіальну громаду, є нарідом, народом територіальної громади і іменуються самоназвою території. Пункт 5. Всі члени первинних громад, що входять до земельної громади, є нарідом, народом земельної громади і іменуються самоназвою землі.
Пункт 6. Всі члени первинних громад, що входять до регіональної громади, є нарідом народом регіональної громади і іменуються самоназвою регіону. Пункт 7. Всі члени первинних громад, що входять до держави, є нарідом народом держави і є її громадянами і іменуються самоназвою держави. Пункт 8. Визначення наріду народу як нації невірне і надумане певними силами народів народів, що з волі Бога за їх гріхи були позбавлені державності і розпорошені по світу з метою їх поглинання, асиміляції іншими нарідами народами. Пункт 9. Державі не визнається визначення по національності так, як Богом не визначено це у скрижалях, які він дав Мойсею. Пункт 10. Мешканці первинної громади з статусом гостя, що мають громадянство іншої країни, є представниками наріду народу цієї країни. Пункт 11. Мешканці громади з статусом гостя, що не мають громадянства, є представниками наріду народу по місцю їх народження. І ось продовження розглянемо розділ 11 скрижалю з дуже звучною актуальною назвою «Гуртування, консолідація наріду народу первинної громади держави». Цей розділ складається всього з 5 пунктів. Отож і процитуємо їх всі. Пункт 1. Кожна первинна територіальна земельна регіональна громада, держава сприяє гуртуванню та розвитку свого наріду народу, його соціальної свідомості, історичних традицій і культури, по розбудові самобутності, етносу та розвиткові як материнської мови, так і загальнодержавної мови. Пункт 2. Кожна первинна громада дбає про становлення духовного релігійного начала, дбає про торжество морально-релігійних принципів. Пункт 3. Держава турбується і всесторонньо допомагає своїм громадянам, що проживають за її межами, у задоволенні їх культурних і мовних потреб. Пункт 4. Кожна первинна територіальна земельна регіональна громада, держава пропагують переваги моральних, мовних, релігійних цінностей, що їх мають громадяни держави серед мешканців і громадян інших держав. Пункт 5. Мета наріду народу держави – не створювати прагнення народів народів до виїзду з своїх країн за пошуком кращого життя, емігрантські настрої серед населення інших держав, а цілеспрямовано демонструвати переваги соціального і духовного устрою держави, спонукати інші народи народи до впровадження такого ж устрою і такої ж релігійної єдності в своїх країнах. Цього разу нам не вдалося розглянути втілення в життя розділу 6 скрижалю «Судова влада первинної громади її вищих об'єднань держави». Тож розглянемо ці питання наступного разу. А ще розглянемо нероздільний з шостим розділом скрижалю Розділ 7 скрижалю «Верховенство права в первинній громаді, її вищих об'єднаннях, державі». А тим, хто бажає познайомитися з розділом 9, 10 і 11 скрижалю «Мова первинної громади держави», «Нарід народ», «Гуртування, консолідація наріду народу первинної громади держави», посили на ці розділи тут. Всі посили ви можете знайти під цим відео. Не перепощуй моє відео на Twitter, Facebook і Telegram канал. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.